Три одинадцяті класи Городоцького ліцею №1 відзначили своє останнє шкільне свято цієї середи. Урочистий день, на який так чекали випускники, подарував їм цілу гаму емоцій – від радості і піднесення до щемкого смутку та надії на майбутнє.
Завжди привиклася приходити на такі свята, до прикладу, як гостею, як ведучою. І от часто того року, чи поза того, боже, не пам'ятаю, коли я була ведучою, я дивилась на випускників. Я думаю, боже, до цього ще так далеко. Мене це ще так не швидко чекає, а сьогодні я вже стою тут. І от я думаю, нікому не віриться, що ми вже закінчуємо 11 клас і що це остання наша така грандіозна подія в школі.
Мені дуже сумно, що я покидаю таких чудових людей, моїх улюблених однокласників. Я буду за ними сумувати, не знаю, як я буду там, в іншому чужому місці для мене, без знайомих людей. А тут я як у себе вдома, мої однокласники, кожного знаю, кожного вдома був, щось їли, об'їдав їх. Та й це дуже сумно.
Трошки з хвилюванням, бо це вже останній раз якась така подія, яка зв'язана зі школою, і більше такого вже не буде.
Я закінчила не свою рідну школу, а ту, в яку мені довелося піти через те, що мій дім зараз в окупації. Але я дуже рада, що я познайомилася з цим колективом, що я познайомилася з цими однокласниками, своїми вчителями, що вони дали мені своєрідний досвід.
Привітати випускників із завершенням шкільного етапу прийшли ті, хто щодня йшов поруч із ними стежкою знань – учителі, класні керівниці, перші вчительки. У кожному слові настанови тепло, турбота і віра в майбутнє своїх вихованців. Прощання видалося непростим як для досвідчених педагогів, так і для молодих спеціалістів, які лише нещодавно стали частиною шкільної родини першого ліцею.
Сьогодні ми можемо сказати, рік навчальний закінчився. Ми відкрили двері для наших 75 випускників. 75 нових таких ластівок, які будуть організовувати, які будуть жити, які будуть створювати. Це щастя, це щастя сьогодні. Вони такі класні, вони такі хороші, вони такі розумні, придумкуваті, вони надзвичайно креативні, добрі. І я дуже рада, що вони летять от з того гніздечка нашого, з-під нашого крила, з-під нашої опіки, летять у широкий світ.
Мало був з ними, але, чесно кажучи, тяжко їх відпускати, бо це яскраві люди, кожна в них історія велика, життєва. Відчуваю таку певну гордість до них тим, що вони в юному віці пройшли дуже великий шлях.
Розділити цю особливу мить з випускниками прийшли рідні, друзі, близькі. Звісно, поруч були і батьки, схвильовані, зворушені, сповнені гордості. Вони звернулися до своїх дітей з теплими словами підтримки, а кульмінацією став ніжний і символічний батьківський танець – момент, який запам'ятається надовго.
Донька випускається, це якийсь завершується етап в її житті, буде розпочинатися новий.
Дітям успіхів в дальнішому навчанні, терпіння, ну і здобути їхні мрії.
Тільки вперед, це дуже сильне покоління, яке буде досягати з усіх вершин. І це наша надія дійсно на світле наше майбутнє, на наше мирне майбутнє.
Усі випускники Городоцького ліцею №1 отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. 18 з них з відзнакою. На знак подяки вчителям за знання, турботу і підтримку ліцеїсти подарували їм щирі слова у віршах, заспівали пісень та востаннє виконали прощальний шкільний вальс.